Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний аналіз новин в ефірі radio ua Chicago. І розпочати я його сьогодні хочу з геополітичних новин, які безпосередньо стосуються війни України проти Московії. Мова піде про прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Нещодавно Віктор Орбан відвідав Київ з офіційним візитом. Вперше за дванадцять років. Востаннє він був в Україні під час президентства Віктора Януковича. Віктор Орбан відомий своїми промосковськими тезами, блокуванням допомоги Україні від Європейського Союзу. І от, власне, зараз Угорщина на півроку буде головувати в Раді Європейського Союзу. І свій перший візит як під час головування Угорщини в Європі він здійснив саме в Київ. Насправді, реальних деталей, про що говорили, ми не знаємо, про що домовились, ми не знаємо. Ми отримали лише обіцянку того, що буде підписана якась двостороння угода. Як сказав Орбан, аналогічна до тої угоди, яку вони вже підписували з іншими європейськими країнами. Проте, є декілька достатньо цікавих співпадінь. На момент візиту Володимира Зеленського в Київ паралельно відбувалися діалоги між міністром закордонних справ Угорщини Сіярто та сумною конякою, а за сумісництвом міністром закордонних справ Московії Лавровим. Це перший момент. І другий момент, в цей же час Андрій Єрмак, глава Офісу президента, знаходився у Вашингтоні, де також займався певними дипломатичними зустрічами. Незрозуміло, щоправда, якими, адже він глава Офісу президента, а не міністр закордонних справ України. І відповідно до законодавства України, до Конституції України, в нього немає повноважень представляти Україну на міжнародній арені. Але повноважень немає, але факт є. В те, що такі перемовини відбувалися синхронно і що це сталося абсолютно випадково, я, чесно кажучи, особисто не вірю зовсім, і я впевнений, що зараз відбувається величезна дипломатична активізація закулісних процесів, назвімо це так. І от зараз для завершення якогось підсумкового етапу тих закулісних процесів Орбан якраз і прилетів в Москву, як він сам напередодні свого візиту написав, другий етап на шляху до мирного врегулювання. Чи якось так він сформулював мету свого візиту до Путіна. Думаю, що ближчим часом по прямим і по деяким непрямим ознакам ми зможемо зробити більш чіткі висновки про те, те, що зараз точно напрошується, що так зване заштовхування до якогось мирного договорняка набирає все більше і більше оборотів, причому певні закулісні геополітичні сили прагнуть це здійснити ще до виборів президента в Сполучених Штатах Америки.
На другому місці я сьогодні розмістив таку достатньо цікаву новину. Це соціологія, соціологія шизофренії, яка відбувається за поребриком, тобто на Московії. Досить цікаве опитування там було проведено так званим Левада-центром, який фінансується грантами і, відповідно, позначений на Московії як іноагент. Опитування стосувалося використання ядерної зброї Росією проти України. п'ятдесят два відсотки росіян проти використання ядерної зброї. Тобто сорок вісім відсотків не висловилися проти. Трохи більше тридцяти трьох відсотків вважають, що ядерний удар по Україні може бути виправданим. Ви вдумайтесь, трохи більше тридцяти трьох відсотків вважають, що ядерний удар по Україні може бути виправданим. Коли хтось там каже про хороших русських, ще про когось, третина людей вважає, що це нормально, що вони прийшли сюди з повномасштабною війною, анексували Крим, підпалили Донбас, а через деякий час почали вже повномасштабну, найбільшу в Європі війну з часів Другої світової. І при цьому, попри те, що Московія сама причетна до нашого обеззброєння, вони вважають, що по нас вдарити ядерною зброєю також може бути виправданим. тридцять три відсотки. Ви знаєте, ці тридцять три відсотки, вони, напевно, підлягають якійсь утилізації як біологічне сміття. Я просто їх інакше оцінити насправді не можу. Тому що, ну, це, я не знаю, що має відбуватися в голові, якщо взагалі те місце можна називати головою, щоб таке сказати. Але далі. десять відсотків із тих тридцяти трьох відсотків, трохи більше десяти, там десь близько трьох з половиною відсотків від всіх опитаних, якщо переводити, безперечно підтримують ядерний удар по Україні. двадцять чотири відсотки вважають його скоріше доцільним. Ну і фактично ми маємо, що із тих тридцяти трьох відсотків шістдесят шість відсотків сумніваються, тобто при певних обставинах, незрозуміло, правда, при яких обставинах, чи ці обставини це пропагандистська обробка, чи коли НАТО почне нападати на Росію, це я кажу, звичайно, із сарказмом, чи ще щось, чи якась брехня, коли там комарі з біолабораторій полетять на Московію з території України. Хто знає, яка шизофренія там відбувається. Взагалі, в цілому, насправді, цей Левада-центр, саме соціологічні опитування стосовно настроїв на Московію, він подавав, як на мене, достатньо правдиві. Тому я думаю, що ця новина, вона є досить важлива для того, щоб реально, об'єктивно розуміти, що відбувається. Ну, все-таки п'ятдесят два відсотки проти. Це, можливо, це і непоганий показник, зважаючи на ті страшні процеси, які відбувалися на Московії після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Адже насправді вони також пережили страшні чистки, страшні репресії, хоча, звичайно, їх неможливо порівняти з українським народом, який пережив декілька геноцидів.
На цьому я хочу перейти до іншої новини, вже ближче до українських політичних реалій, і мова піде про можливу відставку прем'єр-міністра України пана Шмигаля. Про це почалися обговорення в Фейсбуці. Я помітив, що з деяких центрів інформаційного впливу пішли такі вкиди, так би мовити, йде цікаве достатньо зондування інформації. Федір Веніславський, який був представником президента в Конституційному суді України, він, коментуючи для Радіо Свобода слухи про можливу відставку пана Шмигаля, він сказав, що для того, щоб зробити відставку уряду, потрібно вносити зміни в законодавство, тому, тому що зараз є воєнний стан, і, відповідно, ми під час воєнного стану не можемо зробити повний там колапс виконавчої влади. Проте в даному випадку пан Веніславський вчергове злукавив або навіть, скажімо, прямо збрехав. Чому я кажу вчергове? Тому що Веніславський один з тих, хто повинен нести кримінальну відповідальність за розпродаж української землі і надр всупереч тринадцятій чотирнадцятій статті Конституції. В той момент часу, як представник президента в Конституційному суді, він туди приїжджав, відкрито брехав, а на момент найважливішого засідання він туди просто не з'явився, фактично без поважних причин, чим зірвав засідання з точки зору юридичної бюрократії, назвемо це так. В даному випадку, коли мова йде про пана Шмигаля і про неможливість відставку з всього уряду, то тут справа полягає ось в чому. На момент навіть, коли прийнята відставка всього уряду, ті, хто знаходяться на політичних посадах міністрів, заступників міністра, вони продовжують свою роботу до того моменту, поки не з'являються їхні наступники. Таким чином забезпечується безперервність перебування на важливих посадах, на ключових посадах в виконавчих структурах. І, відповідно, за умови наявності такої безперервності будь-яка зміна можлива. А тепер саме я хочу перейти до внутрішньої кон'юнктури. Внутрішньої кон'юнктури стосовно того, а на кого ж замінять пана Шмигаля. Це також питання дуже-дуже непросте, і зараз є тільки один кандидат, на якого Володимир Олександрович Зеленський хотів би Шмигаля замінити. Цей кандидат – це Андрій Єрмак, який сам дуже хоче стати прем'єр-міністром. Але на цьому шляху є чимало перешкод. Перша перешкода – це західні союзники, західні партнери, цілий цикл критичних статей в популярних статусних глобалістичних виданнях вийшов і дуже, з дуже критичними зауваженнями стосовно пана Єрмака, стосовно його впливу на Зеленського, стосовно того, що він де-факто віце-президент, там і так далі, попри те, що в Україні відсутня така посада.
І ще багато цікавого там було сказано. Друга причина, яка, можливо, не менш важлива, ніж перша. В «Слуг народу» зараз є величезні проблеми в тому, щоб зібрати більшість, яка в Верховній Раді, яка проголосувала за призначення Єрмака прем'єр-міністром. В них дійсно є така проблема, і люди, які спілкувалися зі мною, вони казали мені, що не менш ніж вісімдесят депутатів зі самої фракції «Слуг» невідомо якого народу, але точно не українського, вони виступають проти Єрмака в силу якихось і внутрішніх обставин, і якихось конфліктів, і ще чогось. А це насправді досить вагома перешкода, знову ж таки. І в даному контексті говорити про те, що можна просто їх всіх купити, так просто тут не вдасться. Чому? Тому що є західні партнери, які однозначно показали своє ставлення в тих останніх статтях, про які я вже згадував. І знову ж таки є певні групи з розряду за Майбах, чи, перепрошую, за майбутнє, як то кажуть. Там тих людей зарплатою в п'ять тисяч в конверті чи доплатою там навіть п'ятдесят тисяч доларів за разове голосування ти не купиш, тому що всі люди, які в цю групу входять, вони є доларовими мультимільйонерами, якщо не більше, і відповідно в них є певне коло своїх бізнесових і владних інтересів, і з ними треба домовлятися. Є, звичайно, фракція за нині забороненої О П З Ж, але депутати залишились в Верховній Раді. Ці депутати за абсолютно випадковим збігом обставин просто в якийсь момент часу дуже полюбили Україну і почали голосувати синхронно з партією зелених, і завдяки цьому зелені можуть набирати двісті двадцять шість голосів з багатьох питань. Але знову ж таки, чи готові вони будуть підтримати Єрмака? Ну, це також питання внутрішньополітичної кон'юнктури. Хоча саме з цією групою домовитись, мабуть, буде найпростіше. Ось такий мій коментар стосовно можливої відставки прем'єр-міністра Шмигаля і того, чи може Андрій Єрмак піти замість нього на цю посаду. Сам Андрій Єрмак, як говорять, скажімо так, в політичному закулісі, він дуже хоче на цю посаду, зокрема і для того, щоб мати абсолютно реальні повноваження, реальні прямі важелі впливу на виконавчу владу, ну і знову ж таки для того, щоб можна було заткнути всіх недругів, які кажуть, ви знаєте, в нас існує конституція, яку треба виконувати, закони, які треба виконувати, а тут якби вже не головний завгосп буде, а вже, власне, голова виконавчої влади, адже саме Кабінет міністрів є вищим органом виконавчої влади в Україні, ну а прем'єр-міністр – це очільник Кабінету міністрів.
На цьому я хочу повернутися до міжнародних новин. Міжнародні новини достатньо цікаві і, на жаль, не надто позитивні для України. Відбувалися вибори в Великій Британії. Ці вибори консерватори програли, програли з великим відривом, і в результаті цього лейбористи прийшли до влади, і новим прем'єр-міністром Великої Британії став Кір Стармер, лідер лейбористів. Він вже сказав, що потрібно невідкладно щось робити, не акцентувати увагу, якось він так сказав, не загострюватися на доктринах, а просто працювати, натякаючи на те, що там чуть нібито відбувається не катастрофа. Я не дуже багато хочу розповідати саме зараз про політику Великої Британії, про те, що відбувається всередині, там процеси є достатньо складними. Я хочу заакцентувати увагу наших слухачів і глядачів ось на яких простих речах. Я хочу, щоб оцей момент часу, коли консерватори Великій Британії втратили владу, щоб ви його зафіксували. Тому що з цього моменту в питаннях україно-московської війни Велика Британія поступово буде змінювати свою позицію. І якщо від консервативної партії, в першу чергу на чолі з Борисом Джонсоном, ми отримували повну максимальну підтримку в усіх питаннях, в першу чергу в питаннях надання озброєння, військової різної допомоги, гуманітарної допомоги, так і надважливу підтримку Велика Британія надавала Україні в плані міжнародної дипломатії. Саме Велика Британія виступала лобістом і фактично локомотивом надання Україні танків, надання Україні далекобійних ракет. Своїм прикладом показувала, власне, і, по суті, виступала першопрохідцем в даному напрямку, і потім держави, які декларували, та ж сама Німеччина на чолі з Олафом Шольцом сказала, в якийсь момент часу сказала, ми готові передати Україні там танки за умови, якщо хтось із західних партнерів зробить це першим. І Велика Британія, довівши дипломатію до цього рівня, власне, і передала нам першу партію своїх сучасних танків. Зараз, на превеликий жаль, я впевнений, що лейбористи, тобто британське відгалуження лібералів-глобалістів, вони займуть іншу лінію, суттєво іншу лінію. Чому я на цьому так акцентую увагу? Тому що в українських медіа, значна частина з яких фінансується грантами, грантами, які якраз роздаються різними глобалістичними структурами, в нас е, сформовані абсолютно брехливі образи стосовно національних та консервативних сил різних народів світу і стосовно того, що от є ліберали, ліберали е, для нас дуже добрі. Ні, насправді це не так, і я хочу, щоб на прикладі Великої Британії ви, зафіксувавши в себе в свідомості те, що я зараз кажу, і зафіксувавши сьогоднішній день зміни прем'єр-міністра Великої Британії, щоб ви ці речі відслідковували, тому що в такий спосіб ми зможемо побудувати правильну систему координат і нарешті насправді зрозуміти, хто для нас є природнім, щирим та справжнім союзником. Продовжуючи тему міжнародних новин, хочеться перейти до можливої заміни Джо Байдена як кандидатури на майбутніх виборах президента Сполучених Штатів Америки. Після тотальної поразки Джо Байдена в дебатах від колишнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, провідні донори Демократичної партії почали шукати варіанти, на кого можна замінити, власне, самого Джо Байдена. Джо Байден, зустрічаючись із представниками Демократичної партії, в тому числі і з губернаторами різних штатів, саме від Демократичної партії, в кулуарних розмовах він казав, що він збирається балотуватися і надалі, <clears throat> і проте потребує певного відпочинку і зменшення кількості робочих зустрічей після восьмого вечора, що якби його стан на дебатах був обумовлений тим, що він був надзвичайно виснажений. Проте, попри такі пояснення, донори демократів шукають заміну. І в даному випадку мова йде про статтю видання Financial Times, яка, посилаючись на свої джерела, <clears throat> перепрошую, стверджує, що провідні донори від Демократичної партії висувають замість Джо Байдена губернаторку Мічигану Гретхен Вітмер і губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома в якості бажаних кандидатів в боротьбі проти Дональда Трампа. Донори залишаються стурбованими станом Байдена та його рейтингами після невдалих дебатів із Трампом минулого тижня. Кандидатура Байдена приречена. Я найбільший фанат Джо, він чудовий державний службовець, але він приречений. Ми маємо зосереджуватися на тому, що буде далі, сказав донор і спонсор, близький до президента. Джерела також повідомили, що віце-президентка Камала Харріс також є серед кандидатів, які, на думку донорів, могли б замінити Байдена. Донори вже провели переговори між собою, готуючись зібрати сотні мільйонів доларів для фінансування нового кандидата. Гранди Демократичної партії, включно з головним демократом у Сенаті Чаком Шумером і колишнім спікером Палати представників Ненсі Пелосі, також провели кризові переговори з великими донорами, щоб оцінити їх настрої після дебатів. Серед донорів помітне значне розчарування. Тиск для того, аби перегорнути сторінку та почати зосереджуватися на пошуку правильного кандидата, щоб перемогти Трампа, зростає. Усі ведуть переговори зі своїми контактами, щоб переконатись, що ми готові підтримати потрібного кандидата, щойно Байден піде у відставку, сказав нью-йоркський співрозмовник.
Вітмер і Ньюсом приєдналися до інших губернаторів, які зустрілися з Байденом для екстрених переговорів в Білому домі в середу, менш ніж через тиждень після того, як його невдалий виступ на дебатах викликав негайні заклики до його заміни на виборах. Пізніше обидва губернатори підтвердили свою підтримку президентської кампанії з перевиборів, але їхні донори та організатори працюють за закритими дверима, щоб підтримати їх. Власне, рекомендую для тих, хто має можливість, час та натхнення ознайомитись особисто із цією новиною на сайті Financial Times. Від себе можу додати, що це насправді достатньо очікувано. І в цілому, чим довше часу проходить від е, моменту дебатів між Трампом та Байденом, дебатів, на яких Трамп однозначно розгромив Джо Байдена, тим більше для мене особисто складається така ситуація, що може бути, що ці, ця, ці всі речі насправді були навіть певним чином сплановані. І просто, можливо, в інший спосіб організувати яку-небудь красиву заміну для Джо Байдена її просто було неможливо. Причому, попри те, що Financial Times на перші місця виставляє кандидатури двох губернаторів від Демократичної партії, насправді, скоріш за все, саме Камала Харріс є найбільшим фаворитом того, що саме вона замінить. Ну і знову ж таки, поки що, принаймні видання Financial Times не згадує можливості того, що це, що на заміну Джо Байдену від е, Демократичної партії може висунутися навіть Мішель Обама. Насправді ситуація не визначена. Я підозрюю, що протягом наступного тижня, можливо навіть протягом цих вихідних, вже ситуація стане ясніша, адже зараз фактично ну, ситуація дуже гаряча і обговорення знаходяться в такій, можна сказати, максимально активній фазі. Підозрюю, що вибори в Сполучених Штатах Америки будуть надзвичайно гарячими і цілком може бути, що ще більш гарячими, ніж попередні вибори президента, які закінчились в тому числі масовими заворушеннями тих людей, які були переконані у фальсифікації виборів з боку Демократичної партії і заворушеннями на Капітолії, так званими. Проте, як би там не було, залежність всієї світової політики від політики в Сполучених Штатах є величезна, і тому, власне, весь світ дуже уважно слідкує за тим, що відбуватиметься в Сполучених Штатах Америки. З, особисто з мого кола спілкування, з числа тих е, американців українського походження, з якими я спілкуюся, вони всі мені озвучували приблизно таке, що якби всі відчувають і всі переконані, що Дональд Трамп переможе на виборах за умови, якщо не відбудеться якогось катаклізму, якоїсь катастрофи. При цьому, насправді, майже всі з них мені одними і тими самими словами, причому це люди незнайомі між собою, Казали, що якийсь катаклізм повинен відбутися. Цілком може бути, що, власне, оця заміна кандидата і ще, можливо, якісь подальші медійно-політичні, скажімо так, події, які будуть відбуватися, що вони і будуть частинкою отакого сценарію катаклізму, про який, власне, було сказано. В цьому місці я хочу повернутися до новин України і зосередити свою увагу на українській енергетиці. Власне, це вже завершальна на сьогодні новина. І розпочну я її, власне, з того, що Україна в червні імпортувала вісімсот п'ятдесят вісім тисяч мегаватт-годин електрики. Це на шість відсотків більше, ніж Україна імпортувала за весь минулий рік. За один місяць, причому місяць, літній місяць, Україна імпортувала на шість відсотків більше електроенергії, ніж за весь минулий рік. Це для того, щоб ми могли достойно оцінити масштаби руйнувань інфраструктури, маніпуляцій тих, хто заробляє на електроенергії, і більш чітко уявити, що нас очікує вже цієї зими, тому що поки що сценарії виявляються дуже-дуже негативні. Нещодавно в новинах розгорівся, зокрема, скандал стосовно того, що із двадцяти з лишнім потужних генераторів для забезпечення міських потреб в електроенергії, які були безкоштовно передані в якості гуманітарної допомоги для України, лише один з двадцяти п'яти був підключений до електромережі. При тому, що з часу, як вони вже опинились на території України, пройшло понад п'ятнадцять місяців. Ось така новина, і знову ж таки це дуже, ця новина дуже чітко вказує на те, а як працює влада, як місцева, так і центральна влада, для того, щоб подолати ту кризу, яка вже насувається на нас повним ходом. Але, власне, сорок два відсотки електроенергії, яку ми імпортували в червні, це була електроенергія з Угорщини, сімнадцять зі Словаччини, сімнадцять з Румунії і шістнадцять з Польщі. Проте, насправді, ми не знаємо, хто саме був генератором тієї енергії. Чому? Тому що електромережа Європейського Союзу, вона є поєднана між собою, достатньо складна, і дотримання балансу може передбачати таке, що ми, попри отримання електроенергії з території там, тієї ж Польщі, насправді, можливо, отримували електроенергію, яка генерувалася в якому-небудь іншому місці. В цьому контексті, вже підходячи до завершення нашого сьогоднішнього ефіру, хочеться згадати Угорщину, сорок два відсотки. І в якому контексті хочеться про це згадати? Угорщина зараз надзвичайно активно будує атомні електростанції. Причому будувати ці атомні електростанції Угорщині допомагає саме Росія.
І цілком може бути, що в тих договорах, в яких, власне, Росія допомагає будівництву атомних електростанцій і допомагала в цілому функціонування електросистеми в Угорщині, цілком може бути, що Росія, чи принаймні московські олігархи, близькі до Путіна, мають певні свої частки в активах, енергетичних активах, власне, самої Угорщини. І де-факто виходить, що попри те, що ми купуємо електрику в Угорщині, але гроші з цього опосередковано може отримувати Кремль або олігархи з оточення Путіна, чи ближчого, чи дальнього. Насправді ця система пограбування, вона надзвичайно ефективно працювала в Україні, коли навіть після дві тисячі чотирнадцятого року в Україні продовжували функціонувати обленерго, які належали депутату Московської думи Бабакову, який голосував за анексію Криму, Фрідману, там і ще іншим олігархам. Облгази належали Фірташу, до речі, нещодавно було скасовано арешт на низку, на низку підприємств, які належали Дмитру Фірташу, московському олігарху, який близький до а, Семена Могилевича. Насправді, слідкуйте за грошима, і ви побачите, кому вигідно. І тільки слідкуючи за грошовими потоками і проявляючи максимальний прагматизм за контролем тих коштів, які з'являються від використання наших природних ресурсів, від використання наших національних багатств, від використання наших державних підприємств, включаючи Енергоатом, ми можемо насправді розібратися в тому, що відбувається в політиці. Тому що, як би нам не хотілося, але одна сторона медалі – це те, що політика є інтересами концентрованої економіки. На превеликий жаль, фактично в Україні ми маємо таку ситуацію, коли ті, хто в дев'яностих був ближчий до комуністичної партії і до криміналу, вони через наявність владних зв'язків змогли прихватизувати частки кращих, кращих кусочків національного багатства і створити клас олігархів. І в результаті зараз Україна знаходиться між молотом і наковальнею у повномасштабній війні із споконвічним ворогом Московією і у неоголошеній війні із внутрішнім ворогом, яким є кланово-олігархічна система. На цьому дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила. Якщо погоджуєтесь з усім, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.